Це я замовила Ніколі корм. Ось такий зараз вона їсть. Це тренер, сенситив, без глютену, з лососем. Для собак з чутливим травленням. Нікуля, хочеш понюхати? Настрибала. Давай, понюхай. Це тобі, вкусняшка. Два кілограма коштує вісімсот п'ятдесят чотири гривні. Нікуля такий корм їсть вже десь півроку. Норма в неї сорок п'ять грам. Тут є табличка, я по цій нормі орієнтуюся. Зараз вже не зважую, даю на око. Так, насипала, я вже знаю, скільки приблизно це. Іди, ще раз понюхай. Що зараз їсть Нікуля? Як ви вже здогадалися з початку відео, це сухий корм. Перейшли ми на нього вже більше ніж два роки тому, коли почалась повномасштабна війна. У нас немає змоги готувати їй натуральне харчування, тому що ми вже за цей період змінили дуже багато разів житло. Так склались обставини, довелось перейти, і я після цього її не переводжу на натуральне харчування. Хоча до цього більше ніж два роки вона чудово харчувалася рисом з м'ясом, вона дуже любила це харчування, і я любила, я є прибічником натурального харчування. Ну, як склалося. Я розповідала колись, що навіть на натуралці у неї були проблеми з травленням, там і живот бурчав, і ще там щось, і ми і У З Д робили. Але, тим не менш, вона тоді набрала так вагу. Ну, для неї це, якщо вона там два сто була, ще то десь до два п'ятсот набрала вагу, і це було, ну, типа, супер класно. На якому ми зараз кормі? Спочатку це був, якщо не помиляюсь, Брід, потім Карнілав від Брід.
І зараз, коли ми вже повернулися в Україну, я так вирішила, почитала, погуглила, що перейдемо на трейнер з лососем. В принципі, вона їсть його нормально, з апетитом. Бувають, звичайно, дні, коли відмовляється від їжі, там щось не то з'їсть. Що даю, крім корма? Іноді купую м'які консерви, це в основному або Оптіміл, або Роял, або Монге. Не часто даю. Вкусняшки стараюсь майже не давати, вона їх дуже любить, але не дуже вони їй йдуть. От, наприклад, нещодавно дала така жилка величезна, як кісточка, не знаю, як вона називається правильно. І вона вже, коли її догризала, залишався маленький шматочок, вона її проковтнула, воно не змогло там нормально перетравитися. І на наступний день це все вийшло з неї. Слава Богу, нічого собі там всередині не подряпала, все нормально пройшло. Тим не менше, я трошки так попереживала. Іноді дуже рідко даю якісь овочі, фрукти, ягідки, вона це дуже любить. Можу дати шматочок огірка, шматочок моркви, якісь ягідки, типу там черешня, лохина, кавунчик ось зараз. Ну так, без фанатизму, там один шматочок в три-чотири дні. І то дивлюсь, що якщо я, наприклад, їй дала, а в неї на наступний день починає бурчати живіт, або там немає апетиту, я там на тиждень, на два взагалі можу прибрати ці всі овочі, фрукти. Ну, вона може щось, звичайно, з підлоги підняти, щось знайти, щось впало, не догледіли. На вулиці теж буває, підбирає щось, як не слідкую. Слава Богу, рідко, але буває. Ну, і поки я вам все це розповідала, Нікуля в мене тут на ручках спала. Нікуля, давай я тобі візьму, покажу. Щодо її ваги, зараз вона важить десь два триста. Коли мені пишуть в коментарях часто, ой, яка вона у вас худа, там ще щось, я вже можу на своєму досвіді чітко відповісти. Їй вже п'ять з половиною років, я вже сформулювала якесь уявлення про її харчування і розумію, як би я її не годувала, маю на увазі, скільки б я їй не давала, багато, дуже багато, дуже-дуже багато, скільки б вона не з'їла, вона не набере вагу більше, ніж її норма. Це по-перше. А по-друге, це ще не піде їй на користь, вона не сприйме більшої кількості їжі, ніж її організм може сприйняти. Тобто, якщо, наприклад, їй там по нормі положено там дві жменьки маленькі корму, а я їй дам три або чотири, так, вона це з'їсть. Але потім все це повернеться тим самим шляхом, яким і потрапило в організм. Ну, якось так.
Пішли.
Нікуля, чекай ще трошки. Давай.